Я впевнений, що якщо я б знав ці поради, коли тільки починав вивчати програмування, моє навчання було б набагато більш ефективним. А свій перший офер я міг би отримати набагато раніше, так як і всі інші теж. Тож я впевнений, якщо ти будеш дотримуватись усіх цих порад, не винятково, а саме всіх і відразу, тож в тебе не буде жодної можливості неефективно вивчати програмування. Одразу хочу зазначити, що ці поради зовсім не є панацеєю. Все одно прийдеться працювати, дуже багато працювати. І тільки в такому випадку буде досягнуто результат. Ну годі, перейдемо безпосередньо до порад. Я жодного разу не бачив, як хтось вивчав якусь справу без точно визначеного плану і мети. Хоча ні, таке я бачив. Я жодного разу не бачив, щоб хтось успішно вивчав якусь справу без точно визначеного плану і мети. Немає нічого більш цінного, ніж точно сформована roadmap. Коли ти знаєш, куди тобі потрібно йти та що для цього треба робити. Тож перша порада – визнач мету і напиши план, як саме ти плануєш цю мету досягати. Що зробив би я з самого початку навчання? Я б знайшов вакансію junior developer та подивився список вимог, який мені потрібен на цю позицію. Таким чином я би сформував свою мету. Все, що залишається, це розробити точний план дій, знайти ресурси для вивчення та додати для себе дедлайни. Так, а вже ж я розумію, що сказати це доволі легко. На практиці це не завжди так. Але не слід забувати, що цей етап можна облегшити за допомогою ментора чи якихось окремих веб-ресурсів. Але це потребує деяких інвестицій. На жаль, вирішивши питання з планом, у нас все одно можуть залишитись деякі проблеми з навчанням. Припустимо, ви вибрали вивчати програмування за книгою, але ви розумієте, що у вас зовсім це не йде. Всі ми люди різні, тож методи ефективного навчання для кожного з нас можуть відрізнятись. Для когось ефективні книги, для іншого статті в інтернеті, а для третього відео на Ютубі. Потрібно знайти найефективніший варіант саме для тебе. Єдина універсальна порада, яку я тут можу дати, це візуалізація. Візуалізація насамперед важких якихось абстрактних речей. Нам набагато легше вивчити щось, що ми можемо побачити своїми очима. Тож використовуй цей метод для вивчення важких та абстрактних речей. Не можу сказати, що наступна порада є найважливішою з того, що я сьогодні сказав. Тільки через те, що всі сьогоднішні поради є аж занадто важливими. Тим не менш, ця порада є без перебільшення найважливішою з усіх цих порад. Доки ти не відпрацював на практиці навичку якусь, вважай, що ти її зовсім не отримав. Практикуйся завжди та у всьому. Недостатньо просто читати книгу, дивитись відео чи поглинати статтю. Ні, таким чином ти забудеш усе швидше, аніж триває цей ролик. Всі навички, які ти вивчаєш, потрібно ретельно практикувати. Закріплюй все на практиці, повторюй той код, який бачиш у книзі. Потім пробуй зламати це, потім відновити, дивись, що буде, як це працює, відтворюй по аналогії щось своє. Таким чином ти будеш рости і розвиватись. Коротше, чим більше ти витрачаєш часу на практику, тим кращими будуть твої результати. Їдемо далі.
Never give in.
Never give in. Never, never, never. In nothing, great or small, large or petty, never give in except to convictions of honor and good sense.
Ніколи, ніколи, ніколи не здавайся. Такі слова вимовляв Вінстон Черчилль, виступаючи перед учнями школи Герроу. Він безпосередньо мав рацію. Якщо ми дійсно хочемо досягти чогось, і це щось важче, аніж встати просто з дивану, нам неодмінно прийдеться зустрітись з перешкодами. Ці перешкоди можуть бути як і доволі простими, так і дуже складними. Через те, що програмування – це досить складний вид діяльності, саме складних перешкод буде до біса. Але кожен раз, коли ти будеш ці проблеми вирішувати, це буде тебе мотивувати та заряджати. Немає такої проблеми, яку неможливо було б вирішити. Є недолік знань. Тож, вирішуючи проблеми, ми закриваємо недоліки у своїх знаннях. Саме у такий спосіб ми максимально прогресуємо. А на цьому в мене все. Якщо тобі вдалося додивитись це відео до кінця, я впевнений, що і програмування ти зможеш вивчити легко. Тисни вподобайку під цим відео, залишай коментар, підписуйся на канал, тут буде ще багато чого цікавого. До зустрічі!